Всіх вітаю в нашому садочку. Хочу похвастатися з вами. На днях у мене був день народження, і діти ось подарували мені отаку азалію. Азалія Fireball. Чи як, якщо я правильно вимовляю, читаю. Садити можна, бачите, на півтінь або на сонце. Ось. І виростає вона до двох метрів, по півтори і два метри. Ось. Ось така помаранчева. У мене червона, навіть не червона, а вона така малинова, малинова. А це ось така помаранчева. Сподіваюсь, вона не така, як моя. <laughs> Ну, я думаю. Ось така гарна, висока вже. Правда, не знаю, треба буде дочитатися, чи подивитися про неї інформацію, чи вона листопадна. От цього я не знаю. Моя така вічно-зелена, в неї такі малесенькі-малесенькі листочки залишаються. А ця, може, навіть і листопадна буде. Який вже приріст гарний. Росте, бачу, швидко. Це один із подарунків, який мені подарували на день народження. Ой, мені вже п'ятдесят п'ять років. По секрету скажу вам. <laughs> Ой, так швидко час біжить. Так швидко час біжить. Оце моя. Бачите, в неї малесенькі листочки, і вона вже декілька років, я, я не пам'ятаю, скільки їй років, але вже давненько вона зростає у мене. Це ж, бачите, вже відквітувала, але я вставлю фото, як вона квітувала, якщо хтось не бачив, то новенькі. Ось, і в неї такі малесенькі листочки. Це вічно зелена. А там, мабуть, буде листопадна. І вона такий невисокий такий кущик. Це я обмежувач їй зробила. Залишався обмежувач, я навмисно зробила їй обмежувач, щоб оцей очіток <laughs> не, не глушив її, не, за, не залазив. Я її краще мульчую, оце обрізаю е, свої стрижу хвойні і сюди мульчую. І там вона вологу любить, і щоб волога більше зберігалася краще. Я хочу розповісти вам про один коментар, який мене дуже зворушив. Мені написала пані Людмила в попередньому відео. Я показувала ставок і не знала, хто його збудував, хто будує таку красу. Так ось, пані Людмила, жителька цього села, і вона розповіла, Що на тому місці будується парк на кошти батьків, сини яких загинули на війні, односельців, небайдужих людей. Я дуже дякую пані Людмилі, що вона побачила моє відео і відгукнулася. Але ж люди повинні знати, завдяки кому живемо, хто дав можливість жити нам під мирним небом. Низький уклін нашим захисникам, їхнім батькам. Велика подяка. Парк – це така пам'ять, це, ну, на віки пам'ять. Дуже дякую. Я вже неодноразово показувала китайську свою гвоздику, яку я купила в цьому році. І оцей кущик, дивіться, він самий, ну, найкраще квітує. І ось спочатку отакі квіточки, кожен день випускає квіточки. А зараз, подивіться, які. Цікаво, вони переопилюються згодом, або вони будуть такі. Оце мені цікаво. Чи вона, як і турецька гвоздика, буде потім, потім переопилюватися. Ну, ця поки по одній квіточці так випускає потрішечки. Повільно. Це маленький кущик, і він повільно е, квітує. А ця, ну, кожен день і ось так букет, букет. Ну, дуже гарно, дуже мені подобається. До сих пір квітує ерігерон. Вона висока ромашка. Я б не сказала, що це альпійська. Їй кажуть альпійська. Подивіться, вона шістдесят сантиметрів в висоту. Ось яка висока, подивіться. Дуже висока ромашка. Ерігерон. <laughs> Тут ой. <clears throat> Ред Барон. Очіток і обновила для своєї Барбарис Тунберга Рубістар. Подивіться, які прирости дав вже в цьому році. І обновила пам'ятку собі, <laughs> то забуваю. Ось, і вже починає лаванда розквітати. Два кущики, посаджені в тому році тут, на цьому місці.
Почала квітувати Сантоліна. Ось такі квіточки в неї, чимсь схожі на деревій, як квітує деревій. Тільки там суцвіття такі щільні, а тут по одній квіточці отак. Але теж цікаво. Треба оцей очіток пересадити, бо вона його глушить. Я коли садила, вона зовсім ще маленька була, а зараз <laughs> такі кущі повиростали здорові. Ось. Ну, цьому очітку ще не заважає. Тут Сантоліна сіда така серебриста. Теж пішла в тому році, я тільки посадила, вона ще така була малесенька, неприглядна, а в цьому році вже, бачите, так гарна. Як розростеться, я хочу її ось так між ними посадити. Зелена, сіра і отак зелена, сіра через кущик, щоб було гарненько. Вже декілька днів стоїть цей ерігерон в зрізі. Дуже-дуже довго він гарно стоїть і не в'яне, а вже ось турецька гвоздичка, то треба її вже викидати, вже вона відквітла. Але все рівно, все рівно довгенько, тому що я одні квіточки ставлю в водичку, ті зів'яли, інші. І отак у мене на веранді стоїть, правда, в банці, <laughs> тому що в такій, тому що коли вітер сильний, вазу, ну, ваза падає. Падає, я боюся, щоб не розбилася. Банка все ж таки вона більш встійчива така. А це цілу зиму простояв отакий букет сухоцвітів. Теж був в вазі, та зараз в вазі стоять подарені мені квіти, я покажу, які мені подарували. Ось, а цю треба оце композицію цю вже викинути. Подивіться, це я вам показувала війник гостроцвітковий. Той, що я вам в попередніх відео показувала, ось він дуже гарно в зрізах стоїть. Це е, <clears throat> так, <laughs> ну, це, це безсмертник, тут е, ехінацея, е, це, давайте я вам попідписую, бо забуваю, забула. Це деревій, оце деревій, квітки деревія. А, оце перлинник, о, перлинник жемчуж, ну, перлинник її називають. Дуже теж дуже гарно і довго. Це цілу зиму, цілу, ну, ось вже літо, вона в мене стояла. Це гортензія Анабель.
Ось, і ось такий у мене був букет сухоцвітів. Я в тому році показувала, хто зі мною давно, ті бачили, як я робила цей букет. Ось, ну, тепер буду вже викидати і робити новий. А буду робити тоді, коли вже зав'яне той <laughs> букет, який у мене стоїть в вазі, який я потім викину вже, як він зав'яне, тоді буду, зроблю іще букет з інших сухоцвітів, буде стояти, прикрашати будинок. А тут у мене ось попадає в кадр, зараз покажу, нічого поки я не бачу. Сіяла суницю. Сіяла, ну, можливо, неділю, можливо, трішки більше, і я не бачу, ну, неділю тому, і я не бачу сходів. Це не зрозуміло, це, мабуть, бур'ян, не бачу. Це щось там таке дрібненьке, не знаю. Ну, поливаю, поки отак стоїть, як в тепличці, це придавила його так. Тут земелькою стоїть стаканчик, щоб не, не злетіло воно. От. І волого, і все, і отут на веранді йому сонце не, ну так, трішки тільки вранці попадає. Ну, у мене в цьому році, я не знаю, купувала стільки насіння всякого, стільки сіяла, і тільки трішки там зійшло, що більш-менш добре. А все інше я не знаю. Чомусь ілі насіння таке купую, що воно застаріле, або зі мною, ілі це рік такий, я не знаю, чи зі мною щось не так в цьому році. Ну, можливо. Буває, сходять дуже гарно, а в цьому році от якось тільки, як вона, Едельвейс, Едельвейс дуже гарно зійшов в цьому році. Ну, поки він не квітує, тому, тому що він тільки перший рік з розсади посаджений, поки він іще набирає свій, свій ось, ось це він посаджений, ось цей Едельвейс. Ну, поки він іще набирає. Він один тут посаджений, це стокротка з насіння. Це треба буде сісти, подзьобати оце все, повидзюбувати. Ось, а ось трояндочка починає розкручуватися, розквітує, потім покажу. Це така малесенька, вона така і є бордюрна така, зовсім мінічка така, але дуже гарна квіточка в неї рожева.
А це, бачите, обірвала очіток в горщику, тикнула сюди, і оце ціле літо воно тут буде так. Це кімнатний очіток, я вже показувала, він у мене ось тут зростає на веранді в горщику. А це обірвала, так воно можна обрізати і втикнути, і воно буде далі рости, і воно поки до зими він буде тут зростати і заплітати. Ну, а, звичайно, прийде зима, <laughs> перші морози, воно замерзне.
Я на дно ямки, так, садимо азалію свою, і на дно ямки е, сиплю сірку. Трішки сірку, вона любить кислий ґрунт. І ось це у мене був торф, кислий торф. Я розмочила і ось добре тут вилила. І в цей кислий торт, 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 торф. Ой, її, бачите, недавно, напевно, посадили в цей горщик. Та ще й я розмочила. Я її хорошо залила перед тим, як садити. Ось. Зараз іще добавлю. Для гортензії в мене тут добриво. Так. І ось так посадимо. Кореневу шийку не заглублюємо. Ну, а зверху я потім ще пролію і замульчую. Посадила я свою азалію. Дивіться, зверху замульчувала, зрізала своєї ялини нижні лапи. Там <laughs> ялинка навіть і не, і не замітила, що я в неї зрізала. Застелила цими лапками з ялини, а зверху вже корою сосновою. Ну і, звичайно, кожен вечір буду поливати. По відру води буду виливати або тут повністю ставити, залива, ну, поливати цю клумбу. Тут у мене і туя біля неї з одної сторони, з другої сторони пухироплідник, якому я все ж таки буду робити третій поверх. Ось тут у мене ялівець з такими жовтими кінчиками, але він хворів, я його постійно ой, бризгала, бризгала, і нарешті він, дивлюся, почав відходити. І ось такі, бачите, жовтенькі в нього кінчики тут. А що, що він болів, не знаю, що з ним трапилося. Ну, це ж таке грибок який спіймав.
Тут теж у мене ялівець, із нього я брала живець і вже восени буду пересаджувати. Ну, то згодом покажу. Тут у мене гортензія без назви волотиста. Ну і ось уже треба стригти перисту гвоздику теж. Ну і тут на цьому місці отак буде зростати азалія наша. Буду, я думаю, що буде гарно. Прям як для неї місце тут чекало. Тут у мене очітки росли і живучка, і я її тут прибрала. Ось. Ось дивіться, сіянець пухироплідника, малесенький такий. Оце насіялися. Ой, як же ж вони називають? Скажу, потім напишу. А тут трояндочка така бордюрна. Ось така жовтенька, малесенька, вона невисока, така росте. Вона ще й підмерзла в цьому році, оце тільки почала квітувати. Ну, бачу, пуп'янків багато, бачите. І тут, тут, то вона практично ціле літо квітує. Ну, такі малесенькі-малесенькі трояндочки. Авенюеллоу. Ну, я ще й підпишу її. Ну, ось, отак на цій клумбі буде зростати. Вже он, е, почала квітувати гортензія Анабель. Перші квіточки випустила. Теж вона підмерзла і все, все в цьому році пізніше, тому що був мороз і багато рослиночок у нас підмерзло. Ось так.
Ще один подаруночок я отримала від невісточки своєї Анастасії. Подивіться, в неї золоті руки. Подивіться, яку красу вона мені зробила. Це настінне панно таке. Я доповнила до своїх. Тут картина з бурштину в нас привезена з Рівненської області. Це теж ручна робота. Зробили самі, ми купили в людей. О, це з Карпат привезли таке панно на стінку. І ось ця краса, подивіться. Це не єдина краса, яку вона мені зробила. Це в нас драбина наверх іде, на другий поверх.
І ось біля
Драбина так, подивіться, на стінці висять отакі панно з картиною. Дуже гарне. Зараз ще ці шедеври, це вона ще раніше робила.
А покажу.
Це у нас тут в кухні теж на стінці висять Це дерево, зруб дерева. Бачите, спил. Спил з дерева. І ось це вона зробила серветок, декупаж. І покрила лаком. І вийшла отака гарна, як картина. Бачите, це серветки, декупаж називається техніка. Це теж декупаж. Це така серветка, колись купувала я ці серветки на Великдень, бачите, з Великоднем. І вона взяла цю серветку і зробила теж отакий декупаж. Теж покрила лаком, тут дуже гарно на стінки. А це вона робила сама такий віночок. Це гіпс з гіпсу. Це, до речі, теж гіпс, тільки на гіпсу зроблений декупаж. А це ось гіпс, і вона просто, ну, намалювала його, прикрасила дуже гарно. Я е, захоплююсь у неї <laughs> золоті ручки, дійсно дуже гарні вироби робить. Вона і мені робила з гіпса в садок деякі фігурки, але зараз з початком війни дуже подорожав цей гіпс, і раніше цей гіпс доставляли з Донецька, десь звідтіля, з Донецької області. Зараз він сильно дорогий і купувати, ну, нерентабельно. І вона перестала, ну, займається іншими, іншим рукоділлям займається, ну, дуже-дуже гарно. Вона і діток учить, навчає, і, ну, взагалі, молодчинка. Отака краса. Дякую тобі, Настуня, за те, що ти така є <laughs> у нас. А це ось букет, який мені подарували. Подивіться, який гарний, неймовірний. <laughs> Привезла на дачу, бо в будинку я, е, вірніше, в квартирі я його не буду бачити, а так на, на дачі він буде прикрашати і кімнату, і я буду любуватися ним постійно. І тут така декор стоїть. Це у мене на булір'яні. Це тут булір'ян у нас, а так як він зараз не функціонує, так як він зараз літо і ми його не топимо, я застелила рушником ось так і поставила сюди свої букети. А за ним стоїть, ну тут постійно він стояв, тут цей букет теж я показувала. Дивіться, це просо. Оце просо. Це сухоцвітів букет. Це лисохвіст. Ем, Пінесетум. А це волотисті гортензії. Подивіться, яка краса. Ось так. Такий гарний букет прикрашав, стояв. Теж скоро <laughs> викину, і коли вже будуть нові гортензії, виростуть і заквітують, зроблю новий букет. Ось така. А це ми колись були в Одесі, і там є ринок, ем, третій кілометр, чи який, забула, як називається. І там я в магазинчику купила таку ляльку. Оце як горщик, а сама вже поставила сюди свічку. Іноді, коли світло вимикають, я <laughs> запалюю свічку. І ось такий букетик у нас. Любуюсь, хоч сама вирощую квіти, але коли дарують таку красу, все ж таки <laughs> гарніше, гарно, приємно. Ну от і все. Мої любі, хай вам теж дарують квіти. Бажаю всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.